Робимо розпаковку. Матвію, що то в тебе таке?
Крісло Електростатік Кamo П F п'ять вверх.
Во.
Це ще не все.
Боже.
Тут мої апартаменти. Це мені для рибалочки. Тут підкручується все, закручується. От мені отак от було би. Тут можна отак от зробити. Закрутити, відкрутити. В принципі, крісло складене вже. Тут можна під свою висоту зробити. Тут є така от кнопка. І натискаєш, і отут от виїжджає. Зараз чекай. І отак от. Тут у нас стіл і підставка під вудку. Це підставка під вудку, а це оце от підставочка під вудку, а оце от наш стіл. Щоб приєднати стіл до крісла, треба ззаді і спереді. Перше отак от. Треба відкрутити тут так болтики, щоб крісло могло зайти. Тепер нема різниці як. З якої сторони вставляємо так от тримачі під вудку.
Що то? То що, на стіл ти ото робиш, так?
Так.
Угу.
Закручуємо так, щоб не вискользнуло.
Угу.
Бо якщо хоч один болтик загубиться, то вже ем, навряд чи десь можна купити, може і можна. Але дуже важко купити. І закручуємо так, щоб не вилетіло. Нічого. Треба зробити розрахунки, щоб було рівно. В ту сторону покрутив. От. І столик. Закрутили.
Його теж можна вище, правда?
Можна під себе.
Угу.
А тепер зробимо під себе тут.
А що там ключа не треба?
Трохи поляки тут помнули мені. Ну це нічого. О, тут можна під себе все піднастроїти. От закрутим. Тут є лінійка промальована.
Де є?
Тут. Тепер можна і зібрати підставку під вудку. Мені це буде отак, щоб було рівно. Для мене най... завжди треба вставляти рівно, як я думаю. Щоб, але комусь, кому як. І тепер ми беремо оце от. Воно тут можна відкрутити і вставити в рогач. Кому не треба підставки, бо підставки, я думаю, це для поплавка, тому що на фідері ви дивитесь, як буде покльовка на вершинку, як вудочка ніби рухається. А на поплавку на поплавок. Так що я думаю, що так. От. Тут під себе можна так, як в родподі, відрегулювати. А тепер можна вставити тут оце от. Це треба, щоб оця от більша вершинка була напереді, тому що вона буде тримати, якщо що, якщо клюне вже якась нормальна риба, то якщо би було отаке, от вона би утягнула вудку. А так деякий час вудка може й триматиметься. Там вже як повезе. Так, а тепер можна закручувати. Як і стіл, так і тримач під вудку можна під себе регулювати. Тут отак от можна. А вже якщо вже і так от три стали, можна і отак от під висоту, під довжину зробити. Я вважаю, що треба зробити під, щоб було рівно, щоб можна було, а потім вже піднімати. І закручуємо тепер. Робимо розрахунок, щоб було рівне. Тому що якщо зробити неправильно, то коли поставиться вудка, вона просто впаде. Оце от. Не відпаде, але просто отак от скрутиться вниз. Тому закрутили.
Тут от підкрутили чуть-чуть, то не докручено. І тепер про саме крісло. Можна отут от під себе заробити. Тут є отака от крутилка. І спинку можна під себе піднастроїти. О, тут підлокотники все під себе робиться. Висота тут все можна теж. Столик я замовляв через інтернет на їх сайті CarpShop. Крісло Електростатік три дев'ятсот. Ціна три дев'ятсот.
То Миколай приніс уже.
Ні, то я сам собі купив.
<laughs> Ти звідки гроші мав?
День народження було.
Угу.
Тут, якщо крісло перевернути, можна побачити, що тут можна оце от розшнурувати. Отут я не буду зняти і попрати. Отут от можна буде, якщо що, столик можна і з тої сторони прикрутити, кому як зручно.
Угу.
Ззаді теж можна отак от регулювати під себе. Фірма отут от показана. Тут е, це щоб крісло в пісок не занурювалось або в глину. Отаке от зробили. двадцять сантиметрів вроді написано. Не знаю. Без кота і хата не та. Отак виглядає моє крісло. Воно мені, в принципі, подобається. Можемо і затестити столик. Ема. Ема важить наша з кілограм два, один. І крісло витримує на ура. Дякуємо всім за перегляди. Я бачу всі ваші коментарі, лайки. В принципі, все. Всім пока. Наш канал називається "Село і люди. Життя без прикрас".